Сестрою, з нашими батьками голосно молімося і дякуємо Богові, і просімо Його благословення на весь цей наш простір.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Знаєте, насправді наше укриття, бачите, отут за мною на нашому величезному телевізорі пишеться "Печера". Знаєте, що ми з вами всі, християни, знаємо одну печеру, від якої життя цілого людства змінилося докорінно. Від надзвичайно складного до дуже милого і близького Богові стало. І ця печера – це є печера Різдва Христового. Власне, це є місце, від якого Божа присутність назавжди лишилася з людиною. І навіть сьогодні, після Воскресіння, кожного дня, в будь-який момент нашого життя, вдень, вночі, будь-коли би це не було, ми завжди маємо можливість бути поруч із Богом, який у святих тайнах нас завжди чекає. Знаєте, ця наша печера, як ви добре подивитеся зверху, над телевізором має розп'яття. І це є таке Боже око, яке постійно над нами чуває. Це, знаєте, це як погляд мами. От вона завжди є поруч із нами, і ми знаємо, які би не були небезпеки у житті, наші батьки, наша мама завжди нас підтримає, завжди нас захистить, завжди про нас потурбується, попіклується і зробить усе найкраще для нас. От таким є Божий погляд тут. Знаєте, сьогоднішнє свято та освячення, відкриття нашого, ну, ну, відкриття нашого укриття є великою подією. З одного боку, сьогодні одну важливу річ маємо з вами точно навчитися. Наш отець Іван, він багато років та ходив і думав, м-м, що я можу зробити доброго для нашої дітвори. І він був зробив перший крок. Він відкрив церкву і в церкві дітвору почав збирати. В будь-який час можемо прибігти, ми знайдемо там наших пластунів, знайдемо нашу катехізацію, знайдемо різні гуртки для дітвори, знайдемо дуже багато різних цікавих зустрічей. Часом можна навіть от нема настрою вдома вчитися, прийшов сюди до церкви і одразу і настрій з'явився, і цікаві люди біля тебе. Все одразу хочеться робити.
Потім отець Іван ходив і дивився, добре то є в нас в Кривому Розі та при нашій парафії, що є таке життя. Але потім він почав зауважувати, нам стає тісно, бо нас є багато, а з іншого боку різні небезпеки, які постійно десь також в нашому житті трапляються, роблять так, що хочеться якогось доброго, впевненого місця. І тоді він знов почав казати: Святий Миколаю, ну зроби нам якийсь такий добрий подарунок, щоб наша дітвора, наша молодь, наші родини, навіть наші бабці і дідусі могли знайти якесь добре, затишне, спокійне і безпечне місце. І так народилося наше укриття. Хто з вас тут частіше приходить до церкви, то ви помічали, як спершу тут була просто чиясь хата. Потім в тій хаті стався такий порядок, та все, що лишнє було, все, що тут заважало, прибралося. Потім приїхали трактори, викопали величезну яму, а потім день за днем почало народжуватися те, що ми сьогодні бачимо. Знаєте, це наше укриття є ще також знаком величезної любові. Коли ми перетнули поріг цих перших дверей на вулиці, тут є затишно. От затишно це означає так добре, як вдома. Насправді мило та прибрано, гостинно, світло, багато різних цікавих ігор та усе для того, щоби сказати нам: нас люблять. Бо ви знаєте, коли ти когось любиш, тобі завжди хочеться зробити затишним простір біля тої людини, яку ти любиш. Коли ти, наприклад, любиш маму, ти хочеш поприбирати все, помити посуду, повиносити сміття та зробити все, щоб мамі було легше, щоб мамі було цікавіше. І, власне, з такою турботою хтось думав про нас з вами. Уявляєте, тут нанизу є такі різні малюнки, та, і пишеться організації, які стоять за цим укриттям. Насправді є дуже багато різних людей, які хотіли і хочуть нам сказати: ви молодці, ви дуже добрі, ми вас любимо. І знаєте, коли ми відчуваємо, що нас люблять, тоді аж хочеться жити, та аж от розкриваються крила, та і ти хочеш і вчитися, і зростати, і радіти, та і помагати іншим. Цей простір має бути таким. Хтось із нас, знаєте, хто доросліший, бачить, м-м, естетично дуже красиве місце. Це правда. Бо, знаєте, насправді це місце не є ані для отця Івана, ані для отця Андрія, ані для отця Івана, ані для отця Ярослава. Та ні, це місце є для кожного із нас. І знаєте, насправді затишок, який є тут, має нас вчити творити затишок всюди.
Я вам розкажу один такий цікавий момент, який ми прожили тут у Кривому Розі. Їхали з Італії група таких видатних фокусників, клоунів і циркових майстрів. Вони робили нам виставу таку довжелезну. І там був один такий дядько з кучерявим волоссям, старший віком. І я його питався, кажу: Мауріціо, чому ти приїжджаєш до нас? От чому з тої Італії, безпечної, безпроблемної, тобі хочеться їхати в Україну, там, де йде війна? А він мені каже, все насправді дуже просто. Коли я був такий маленький, як ви, каже, моя мама мені розказувала, що вона також, коли була така маленька, як ви, переживала війну в Італії. І тоді було дуже небезпечно, тоді навіть не було таких укриттів, взагалі нічого не було. І каже, моя мама ніколи в житті не посміхалася. І каже, тоді я собі думав, я хочу бути клоуном. От хочу так, щоб мене побачили, одразу посмішка на обличчі, та? Показав язика, і всі одразу посміхаються. О! І, власне, не посміхаються. І, власне, він став клоуном. Але потім він каже, я пізніше, коли виріс, я зрозумів, колись, як нам було складно, хтось приїжджав і нам допомагав. І сьогодні, коли я помічаю, що комусь є складно, тепер і я хочу поїхати і комусь допомогти. Бачите, наше укриття, насправді це простір нашого з вами життя. Тут буде творитися дуже багато важливих подій, зустрічей, навчання та заспокоєння, багато-багато різних речей. І коли закінчиться війна, можливо, сьогодні вечором, так як ми казали на службі, це укриття далі все одно буде нам служити, бо тут буде відбуватися різні, ну, будуть відбуватися різні події та різні заходи. Власне, сьогодні вчимося для того, щоб завтра ділитися. Як сьогодні хтось подумав про нас, і ми маємо вчитися думати про інших. Пам'ятаєте, у церкві ми казали, від сьогодні і далі кожен із нас має привести сюди бодай одного друга. Правда, отець Іван земній кулі відбулося народження Спасителя, який змінив цілий світ. Хай звідси також світ починає мінятися. Добре? А ми світімо, от будьмо такі найсвітліші, найщасливіші, найприємніші для того, щоб люди, зустрічаючи нас, також ставали добрішими.